Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий огляд за минулий тиждень. Ну, по-перше, вітаю всіх із Днем Української державності, Днем Хрещення Русі. Дякую всім державним службовцям, службовцям органів місцевого самоврядування, тим, хто зараз проходить службу в лавах Сил безпеки і оборони, за те, що ми маємо можливість відзначати цей важливий день. Цей тиждень був непростим, він почався з масованих ракетних обстрілів. Хочу висловити своє співчуття усім родинам загиблих, а також тих, хто постраждав у цих терористичних актах. Але, попри це все, життя триває, державні органи працюють. Відповідно, відбулося декілька засідань Кабінету міністрів України, зокрема, виїзне засідання в Харківській області на виконання доручення президента України Володимира Зеленського, і прийнято цілу низку розпорядчих документів. Також відбулося засідання цілої низки міжвідомчих робочих груп, зокрема щодо сприяння державним підприємствам <clears throat> державної форми власності, а також щодо реалізації ромської стратегії та цілої низки інших важливих комунікаційних заходів. Ми продовжуємо працювати, готуємося до відновлення роботи Верховної Ради і розгляду цілої низки урядових законопроєктів. Маємо надію на позитивне їхнє вирішення. Слава Україні!